Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Полетіли прямо в небо. Збройні сили України знищили понад 100 рашистів на Бердянському аеродромі. Удару було завдано раптово. Вранці постраждали склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами та радіолокаційна станція, повідомили у Бердянській міській військовій адміністрації. Як передають джерела, це був новий тип зброї. Очевидно, що обіцяний пакет допомоги від США уже приїхав. США передали Україні ракети GLSDB, які можуть вражати цілі на відстані 150 кілометрів. Також сили оборони в рамках великого пакету військової допомоги отримують броньовані машини. GLSDB у перекладі з англійської означає бомба малого діаметра наземного запуску. Це малогабаритні високоточні боєприпаси, які за фактом є крилатими бомбами. GLSDB створені Boeing спільно з компанією Saab та знаходяться у розробці з 2019 року. Цей боєприпас поєднує авіаційну бомбу малого діаметра GBU-39 з ракетним двигуном М-26. На ціль GLSDB наводиться за допомогою GPS та міжнародної навігаційної системи. За рахунок крил, що розкриваються у повітрі, у бомби збільшується дальність ураження. У той же час військовий експерт Киричевський припустив, що Британія може передати Україні певну кількість ударних безпілотників, до яких можна приєднати радянські авіабомби і завдати ударів у глибокий тил противника. Натомість зауважив, що крилаті ракети «Скалп» та «Storm Shadow», які можуть приєднуватися до британських винищувачів, є дефіцитними. Навряд британці даватимуть нам їх просто так, а інших ударних засобів на велику відстань у британців немає. Окрім Tomahawk на підводних човнах британського флоту, але атомні підводні човни точно давати ніхто не буде, наскільки відомо, додав Киричевський. За словами Киричевського, британці бережуть далекобійні ракети для власних військових місій, наприклад, в Іраку чи Афганістані. Ці ракети по-своєму хороші, проблема лише в тому, що для них потрібен відповідний носій, додав мовець. Він згадав версії, що український Су-24 можна переобладнати для використання таких ракет, але питання в тому, чи залишилася в нас необхідна кількість літаків, аби відволікти їх від іншої воєнної роботи і адаптувати під цю крилату ракету. Британці, якщо раптом все-таки дадуть нам Скалп або Storm Shadow, все-таки американців з ATACMS далеко закинуть, бо навіть в експортній версії ракета Скалп більш далекобійна до 300 кілометрів і має більшу масу бойової частини, зауважив експерт. Ще однією перевагою британських ракет є те, що вони розроблялися так, аби російські радари їх не побачили. Отже, система ППО ворога буде безсилою проти неї, резюмував Киричевський. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.